Коко знижки травня на Тизин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Кажуть, від мене багато проблем. Алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Із в'язниці на фронт. Верховна Рада дала добро на мобілізацію засуджених. Відповідний законопроект підтримали нардепи. Все добровільно, але за запитом військових та рішенням судів. Кого з засуджених точно не візьмуть до Зе Ес У та чи потраплять до української армії вбивці та ґвалтівники. Розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер одинадцять нуль сімдесят дев'ять один про мобілізацію засуджених осіб. Це відбулося на засіданні восьмого травня, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він додав, що з документу лише частково прибрали ризики у сфері антикорупції, зокрема щодо топ-корупціонерів, на яких наголошував профільний комітет парламенту.
Законопроєкт одинадцять нуль сімдесят дев'ять один про мобілізацію засуджених осіб прийняли в цілому за двісті сімдесят дев'ять депутатів. Ризики по антикорупції, на яких наголошував антикорупційний комітет, частково прибрали. Зокрема, право мобілізуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів з виключеннями, а також винним у тяжких злочинах на кшталт вбивства, зґвалтування.
Процес голосування у залі Верховної Ради зафільмував нардеп від партії «Слуга народу» Олександр Федієнко. Він підкреслив, що зараз країну мають захищати всі – і корупціонери, і ті, хто сидить у Фейсбук та Ютуб.
Так, друзі, друге читання. Якщо коротко, то е, це закон, яким буде дозволено е, на добровільних засадах е, засудженим мобілізуватися. Багато було сказано з приводу того, що корупціонери не мають права, хтось має право. Ну, не знаю. На мій погляд, зараз країну треба захищати всім, навіть тим, хто сидить е, в Фейсбуці, в Ютубі, е, і багато каже, е, що вони щось роблять, хоча, е, як то кажуть, скелети є у всіх шкафах, навіть у тих солдат, які не стали солдатами. двісті сімдесят дев'ять, закон прийнято в цілому.
Як повідомила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, законопроект відкриває можливість певним категоріям ув'язнених, які виявили бажання стати на захист своєї держави, долучитись до сил оборони. Примітно, що документ став ініціативою саме військових.
Цей законопроєкт став ініціативою наших військових з Міністерства оборони України та Генерального штабу Зе Ес У за підтримки Міністерства юстиції України, а я спільно з групою народних депутатів виступила співавтором законопроєкту.
Звісно, очікувано, що така ініціатива викликала бурхливу реакцію в суспільстві і багато пересторог. Вистояти в умовах тотальної війни проти противника з більшою кількістю ресурсів можна тільки консолідуючи всі сили. Це законопроєкт про нашу боротьбу і збереження української державності.
У новому законопроекті про мобілізацію передбачено, що люди, які мають судимість за вчинення злочину і покарання не пов'язане з перебуванням у місцях позбавлення або обмеження волі, зможуть бути мобілізованими. Про це заявив народний депутат від фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський в коментарі Т С Н крапка ю а.
Попередньо новий законопроєкт про мобілізацію передбачає, що на людей, які мають судимість за вчинення злочину і покарання, не пов'язане з перебуванням у місцях позбавлення або обмеження волі, будуть поширені загальні правила військового обліку, тобто вони зможуть бути мобілізованими.
Ба більше, за словами Веніславського, ті громадяни, які перебувають у місцях позбавлення або обмеження волі, за їхньою добровільною згодою теж зможуть бути призвані на військову службу під час мобілізації.
А вже зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексу мають регламентувати їх правовий статус після того, як вони будуть звільнені з військової служби по закінченню бойових дій.
Народний депутат додав, що це право не буде стосуватися тих засуджених, які вчинили кримінально-карні діяння, пов'язані зі злочинами проти основ національної безпеки та статевої свободи людини. Вони точно не отримають такого права. Більш детально, хто з засуджених зможе долучитися до Зе Ес У, а хто ні, розповіла нардепка Олена Шуляк.
Ключові аспекти законопроєкту – мобілізація в'язнів, а точніше реалізація щодо таких категорій громадян механізму У Д З тільки за рішенням суду. Тільки добровільність такого рішення самим ув'язненим, згода від командира військової частини, відповідність психічного стану та стану здоров'я ув'язненого вимогам служби в Зе Ес У, проходження попереднього медичного огляду у в'язниці, а далі проходження В Л К. Більше як три роки терміну перебування у в'язниці до закінчення визначеного покарання. Така категорія мобілізованих буде проходити службу в спеціальних підрозділах. Адміністративний нагляд за такими звільненими здійснюватиметься командиром військової частини, куди вони потрапляють. Не можуть бути мобілізовані ув'язнені за злочини проти основ національної безпеки України, умисне вбивство двох або більше осіб або поєднане із ґвалтуванням, сексуальне насильство, судимість за скоєння кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят шість дріб один, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім дріб шість, частиною четвертої статті двісті вісімдесят шість дріб один Кримінального кодексу України, якщо такі судимості не погашені або не зняті в установленому законом порядку. Ті, хто посягав на життя правоохоронців, ті, хто вчинив особливо тяжкі корупційні порушення, ті, хто займав особливо відповідальне становище незалежно від статі злочину, міністри, депутати, їх заступники та помічники тощо.
Мобілізація засуджених обов'язково передбачатиме запит військових. Якщо вони не виявлять бажання поповнювати підрозділ такою особою, до суду не подаватимуть відповідне клопотання. Про це повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в коментарі Ліганет.
Якщо вони не хочуть мати таку людину в підрозділі, бояться її або не хочуть окремо з нею займатися, ми просто не прийматимемо перше рішення і не подаватимемо на розгляд суду. Цей механізм вирішувати це через суд, його наразі не існує. І тут ключові дискусії у парламенті та запит військових. Тоді можна проаналізувати, які категорії змотивовані та дійсно допомогли б війську. Тоді можна брати фідбек від командирів. З двадцяти шести тисяч людей ми ще можемо обирати за різними статтями і параметрами.
Примітно, що суд покладає на особу, звільнену від відбування покарання, обов'язок невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після набрання законної сили судовим рішенням про умовно дострокове звільнення особи від відбування покарання для проходження військової служби за контрактом прибути у супроводі Національної гвардії України до Т Ц К для укладання контракту та проходження військової служби. А потім таку людину теж під конвоєм перевезуть у військову частину, де вона має служити. Але не в звичайну. Відповідно до законопроекту, колишні ув'язнені служитимуть у деяких спеціалізованих частинах Зе Ес У, командири яких, крім безпосередніх бойових завдань, здійснюватимуть адміністративний нагляд за підлеглими. Що це будуть за спецчастини, законопроект не розшифровує. Водночас нардеп Давид Арахамія спрогнозував, скільки ж засуджених можуть стати на захист країни. Під час брифінгу у Верховній Раді він зауважив, що ресурс ув'язнених для мобілізації становить п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб.
Це загальний ресурс ув'язнених, які можуть підпадати під відповідні критерії. Скільки з них підпишуть контракт, ми не знаємо, бо це відбуватиметься за згодою сторін. Орієнтуємо, що це буде орієнтовно кілька тисяч людей.
Також, згідно з новим законопроектом, військові з числа колишніх ув'язнених укладатимуть контракти до кінця воєнного стану. Крім цього, їм не передбачені відпустки, але на підставі висновку військово-лікарської комісії може бути відпустка для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва. А за ухилення від військової служби, тобто дезертирство, служителям спецчастин загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Але питання тут зовсім в іншому: чи підуть засуджені в Україні захищати батьківщину?
Не горю желанием идти воевать, что бы ни предлагали. Мне осталось сидеть полтора года. Уйти воевать без возможности демобилизации на неопределенный срок – это значит купить билет в никуда. Какой смысл менять один срок на другой, еще и с большой вероятностью стать трупом?
Тем более, скорее всего, бывших зэков В С У беречь явно не будут, поэтому наша участь стать мясом на фронте, поэтому нет. На воле мужики прячутся от Т Ц К, а тут я уже спрятан надежно, как в сейфе. Я похож на идиота, чтобы добровольно идти умирать. Лучше сидеть, но живым, чем лежать мертвым. Пойду в В С У, надоело сидеть. Не всех же убивают на фронте, шанс выжить есть у многих. Подам заявление обязательно. Тем более я служил срочную службу в армии, имею определенную подготовку и желание воевать за мою страну. Плюс к этому сто тысяч гривен для меня неплохая зарплата.
А що думаєте ви про мобілізацію засуджених? Чи підтримуєте таку ініціативу влади? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.